Сили берегової охорони Туреччини підняли з води тіло одного з чотирьох українців, які загинули під час аварії вантажного судна. Томос про автокефалію Православної церкви відправлено до Стамбула, його мають підписати всі члени синоду. До Чорного моря увійшов американський військовий фрегат, перший після подій в листопаді в Керченській протоці. Томос уже в Стамбулі чекатиме 9 січня, коли під час Вселенського собору його допідпишуть усі ієрархи, члени синоду Константинопольського патріархату. Загалом під документом має бути 12 підписів. Утім, навіть з підписом одного Вселенського патріарха Варфоломія він був чинним, стверджує прес-секретар предстоятеля Православної церкви України Епіфанія Іван Сидор. За його словами, один ідентичний примірник документа залишається в Константинополі, другий повернеться до України одразу ж після підписання.
І проголошую, щоб уся православна церква незалежної держави України
Щоб уникнути усіляких розмов недоброзичливців, обіцяє отець Іван.
як єдина українська політична нація.
Наймовірніше, каже Сидор, томос і далі зберігатиметься в трапезному храмі Софії Київської.
Весь український народ, незалежно, до речі, від віросповідання.
Рішення про надання Україні автокефалії вноситься в Кодекс Святої Великої Константинопольської церкви. Це рішення внесено.
Так.
І це все є документально, це все є те, що ми бачимо. Але з іншої сторони, 6 січня митрополит Епіфаній і українські єпископи служили літургію зі Вселенським патріархом.
Угу.
Це є пліч-опліч і причащалися з одної чаші тіла і крові Христових.
Пліч-опліч.
І це є найголовніше свідчення того, що Константинопольська церква Матір нас визнає, нас приймає свою сім'ю. І це є найбільше визнання. Те, що там немає декілька підписів, повірте, ну це вже технічні такі речі, тому що синод не міг би зібратися раніше, адже у них традиція збиратися саме 9 числа.
Турецькі рятувальники знайшли ще два тіла загиблих внаслідок аварії вантажного судна. В найближчі години мають провести процедуру опізнання. Про це повідомив посол України в Туреччині Андрій Сибіга в Твіттері. Кілька годин тому дипломат також написав, що сили берегової охорони Туреччини підняли з води тіло одного з чотирьох громадян України, які загинули під час аварії вантажного судна в Чорному морі.
Ну, мы в больнице, все нормально.
Що саме примусило власників відправити непристосоване таке судно в зимових умовах в відкрите море, ну, можна лише здогадувати, скоріше за все, це просто бажання додатково отримати додаткові заробітки. От і маємо наслідки. Те, що це судно могло перевозити вугілля з окупованих територій, в цьому для нас нічого дивного немає.
Ну і два порти на території Ростовської області, це порт Таганрог і порт Азов, які постійно використовуються російськими властями для того, щоб експортувати вугілля з окупованих територій. Ми про це неодноразово доповідали, і такі випадки фіксувались навіть у відкритих джерелах російських засобів масової інформації.
Нагадаю, четверо українців загинули внаслідок аварії вантажного судна біля берегів Туреччини. Корабель не витримав потужної хвилі і розвалився. З 13 членів екіпажу 11 були громадянами України. Загалом повідомляють про 6 загиблих. Ще 7 вдалося врятувати. В Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій повідомили, що судно могло перевозити вугілля з окупованого Донбасу до портів Туреччини та інших країн. У Карпатах другу добу шукають одного з 5 заблукалих туристів. Мандрівники загубилися в Міжгірському районі у різдвяну ніч, коли спускалися з гір поза підготовленими трасами. В умовах поганої видимості вони втратили орієнтири та заблукали. Напередодні рятувальники знайшли двох мандрівників. Згодом виявили тіло ще одного. Доля останнього з 5 заблукалих туристів досі залишається невідомою. На світлинах ви бачите умови, за яких триває пошукова операція. Рятувальники опублікували фото, щоб застерегти туристів іти в гори в негоду. Своєю чергою гідрометцентр попереджає про небезпеку сходження лавин у гірських районах. До розчищення доріг у Запорізькій області на автошляхи регіону вивели важку техніку. За інформацією ДСНС, найбільше замило траси в південному напрямку. Зокрема, у Мелітопольському та Бердянському районах снігові перемети подекуди досягають 1 метра. До ліквідації наслідків негоди, що вирує в регіоні з кінця минулого тижня, залучили близько 200 одиниць техніки. На дорогах працюють майже 400 комунальників та рятувальників. Вони вже надали допомогу понад 200 людей та вивільнили зі снігових заметів понад сотню автомобілів. Нині в регіоні в цілодобовому режимі працює штаб ліквідації наслідків надзвичайної події, куди входять усі екстрені служби. На окремих ділянках автошляхів діє обмеження руху для вантажівок та громадського транспорту, яке запровадили від учора. Причиною смерті дівчини, чиє тіло знайшли у валізі в Дніпрі, стала тупа травма шиї та механічна асфіксія. Про це з посиланням на висновки судово-медичної експертизи повідомили в поліції області. Також правоохоронці вже встановили коло знайомих вбитої. Нині з ними працюють слідчі. Нагадаю, валізу з тілом дівчини виявили в сміттєвому баку 4 січня. Згодом встановили особу потерпілої. Нею виявилася 19-річна мешканка Новомосковського району, яка останнім часом проживала у Дніпрі. Немовля та його 17-річна мати загинули в пожежі на Харківщині. Подія сталася в місті Куп'янськ. Там напередодні увечері спалахнула квартира одноповерхового житлового будинку.
Правоохоронці встановили, на момент займання в оселі перебував її 24-річний власник разом із співмешканкою та 4-місячним сином. Родина відпочивала. Від запаху диму чоловік прокинувся та вибіг на вулицю по допомогу. Жінка з дитиною залишилися в будинку, внаслідок чого й загинули. Попередньою причиною трагедії правоохоронці називають загоряння дров'яної печі. Слідчі дії тривають.
Причина розглядається та, що є порушення правил пожежної безпеки при використанні печі на твердому паливі. Також стало відомо зі слів чоловіка, він побачив полум'я вже в тій кімнаті, де знаходилась його жінка та знаходилась дитина. І він вискочив з кімнати на вулицю і почав звати на допомогу, а також побіжав до своєї матері.
Двоє людей загинули, ще шестеро травмовані. Такі наслідки ДТП в Івано-Франківській області. Там у селі Угринів не розминулися дві автівки. За даними правоохоронців, водій автомобіля «Міцубісі» на слизькій дорозі не впорався з кермуванням та влетів у Джилі. В результаті пасажир Джилі загинув на місці. Пізніше в лікарні помер і водій автівки. Ще шістьох потерпілих шпиталізували. Подію розслідують за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальна її санкція передбачає до 8 років за ґратами. Один український військовий поранений в результаті бойових дій на сході країни. На Різдво бойовики гатили по позиціях об'єднаних сил 5 разів. Під приціл потрапили селище Луганське, Березове, Павлопіль, Станиця Луганська та хутір Вільний. Заборонене озброєння найманці не застосовували. З початку доби обстрілів не було, кажуть у штабі. До Чорного моря увійшов американський військовий фрегат. Перший після подій у листопаді в Керченській протоці, коли Росія захопила 3 українські судна та 24 моряків. Наразі десантний корабель військово-морських сил Сполучених Штатів Америки прибув до румунського порту Констанца. Очікують, там судно пробуде до 10 січня. Далі проведе спільні морські маневри з румунським фрегатом у територіальних міжнародних водах. Україна не дозволить Росії вирішувати, як нам використовувати Азовське море та Керченську протоку і для захисту своїх інтересів застосовуватиме всі правові механізми. Про це в інтерв'ю CNN Turk заявив президент Петро Порошенко. Глава держави підкреслив, що Україна не визнає окупації Азовського моря і Керченської протоки, водночас наполягатиме на верховенстві міжнародного права у питанні використання акваторії. Петро Порошенко також нагадав про агресію російських військових проти українських кораблів у нейтральних водах Чорного моря і захоплення українських моряків. І додав, що Україна має докази того, що атака росіян була здійснена в нейтральних водах, зокрема відео, радіоперехоплення та супутникові знімки. Президент також звернув увагу на питання безпеки в Чорному морі. Він підкреслив, що це надзвичайно важливе питання не лише для України, а й для всіх держав Чорноморського регіону – Туреччини, Болгарії, Румунії та Грузії.
Україна залишається головним об'єктом інформаційної війни Росії. Такі результати дослідження ЄС проти дезінформації. 2018-го соціологи нарахували 461 тисячу випадків дезінформації України в російських ЗМІ. За даними дослідження, прокремлівські фейки переконують, що Україна не є реальною країною, що влада в ній належить спадкоємцям нацизму, саме Україна винна в конфлікті з Росією і катастрофи рейсу MH17. Окремий блок дезінформації російських ЗМІ спрямований на представлення подій Революції Гідності і змін після них як провал. Про це йдеться у звіті організації ЄС проти дезінформації за минулий рік. З Різдвом та з відновленням незалежної української церкви в ексклюзивному коментарі Прямому каналу привітав вірян митрополит Антоній, першоієрарх Української православної церкви в США. Нагадаю, що екзарх Даниїл, який брав активну участь в переговорах про надання автокефалії, є представником церкви в США. Предстоятель цієї церкви митрополит Антоній також висловив особливу подяку Прямому каналу за активну трансляцію історичних подій.
The Ukrainian Orthodox Church here in the United States of America a few months ago celebrated its centennial, 100 years of its existence.
Кілька місяців тому Українська православна церква в Сполучених Штатах Америки відзначила своє сторіччя – 100 років із часів заснування.
And all throughout that time, the hierarchs of our church have been struggling and giving their entire lives to the final answering of the final question of autocephaly for Ukraine.
Протягом усього цього часу провідники нашої церкви переживали важкі часи. Вони покладали свої життя заради ідеї про автокефалію для України. І сьогодні, завдяки таким людям, як ви, завдяки прямому каналу, я мав змогу цілодобово стежити за історичними подіями.
I'm thankful for people like you and the Prямий Kanal, because I sat up for the last 3 nights from 2 o'clock in the morning till 5 o'clock in the morning, watching all of the beautiful displays, the translations of the events that were taking place live in Constantinople, and when they brought
Протягом 3 днів, з 2 години ночі і до 5 ранку, дивився ваші чудові прямі трансляції з Константинополю і пізніше із храму Святої Софії, куди урочисто привезли Томос. Тисячі православних християн моляться за Україну у ці буремні і водночас славетні часи. Нехай вас благословить Господь.
Сьогодні розпочалася реєстрація на участь у пробному ЗНО. Зареєструватися можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти до 31 січня. Попередня перевірка знань коштуватиме в середньому 130 гривень. Пробне тестування з української мови і літератури відбудеться 16 березня, а 23-го з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземної мови. Кожен учасник зможе пройти тест з одного навчального предмету, а за 6 днів дізнатися свої результати на сайтах центрів оцінювання якості освіти. Одна людина загинула внаслідок вибуху на нафтовому танкері. Інцидент стався неподалік острова Лама, що поблизу Гонконга. На борту в той час перебували 25 осіб, двоє з них зникли безвісти. Нині на місці аварії триває пошукова операція. 4 поранених вже доправили в лікарні. Пожежу на танкері вдалося повністю ліквідувати. Причини вибуху наразі з'ясовують. У Пекіні невідомий напав на учнів початкової школи. Про це повідомив місцевий телеканал на своїй сторінці в Твіттері. Чоловік зайшов до класу просто під час уроку і напав на дітей з ножем. В результаті 20 учнів поранені, троє з них в критичному стані. Наразі чоловіка затримали, мотиви злочину встановлюють слідчі.
Щонайменше дві людини загинули, ще понад сотня отримали поранення внаслідок зіткнення двох пасажирських потягів у Південно-Африканській Республіці. Інцидент трапився в місті Преторія. Зараз на місці працюють рятувальні служби. Вони розбирають уламки пасажирського потяга, під якими ще можуть бути постраждалі. Причиною масштабного зіткнення наразі з'ясовує поліція. Власнику квест-кімнати, в якій під час пожежі загинуло п'ятеро дітей, висунули звинувачення. Про це повідомляє видання Associated Press. Чоловіка звинуватили в нехтуванні пожежною безпекою. Наразі його тримають під вартою. Рішення суду очікують вже найближчим часом. Нагадаю, в польському місті Кошалін п'ятеро дівчат віком від 12 до 14 років загинули під час пожежі у квест-кімнаті. Значні опіки отримав і 25-річний працівник. Йому може загрожувати до 8 років ув'язнення. Ймовірною причиною займання, за словами слідчих, є витік газу з балона обігрівача. Окрім цього, в кімнаті були відсутні аварійні виходи та значні порушення норм пожежної безпеки. Не знайшли заміну Джеймсу Меттісу. Дві людини відмовилися від пропозиції Дональда Трампа очолити посаду міністра оборони США в Пентагоні. Про це повідомляє видання «Політико». Зокрема, від посади відмовився сенатор штату Аризона Джон Кайл. Не прийняв пропозицію американського президента і генерал армії США у відставці Джек Кін. Нагадаю, колишній голова Пентагону Джеймс Меттіс пішов у відставку через розбіжності з Трампом. Зокрема, Меттіс не підтримав рішення президента щодо виведення військ США із Сирії. З початку акції протесту жовтих жилетів суди ухвалили понад 1000 вироків в справах, пов'язаних з протестами. Про це повідомив прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп. Він зазначив, що за весь цей час поліція затримала понад 5,5 тисяч людей. За словами прем'єра, 13 людей, які розмалювали тріумфальну арку в Парижі, затримали. Всі вони під вартою. Нагадаю, раніше повідомляли, що Едуард Філіп оголосив про плани покарати людей, які проводять несанкціоновані акції протестів так званих жовтих жилетів. Він пояснив таке рішення необхідністю дати відповідь на насильницькі дії учасників акції. Щонайменше 9 осіб загинули в результаті сильних снігопадів в Австрії на півдні Німеччини. Однак, за словами рятувальників, це не остаточне число. Прогнозують, кількість постраждалих ростиме впродовж тижня. Синоптики прогнозують, снігопад триватиме найближчі 7 днів. Товщина нового снігу може сягнути 2 метрів, що загрожує обваленням будівель. В районі Месбах оголошено режим надзвичайного стану. Через загрозу сходження лавин був евакуйований весь гірськолижний курорт Хохкар. Там оголошено четвертий рівень лавинної небезпеки. Навала медуз в Австралії. У штаті Квінсленд закрили для відвідування пляжі через велику кількість медуз, яких викинуло на узбережжя. Блакитні медузи, або як їх називають португальські кораблики, вже встигли вжалити понад 3000 людей. Вчені наголошують, створіння неотруйні, опіки можна обробити льодом або морською водою. Наразі всім відвідувачам пляжу порадили утриматися від купання. Така кількість медуз – явище не рідкісне. Майже щороку, починаючи з грудня, португальські кораблики опиняються на пляжі внаслідок стійкого західного вітру, який жене колону медуз до узбережжя.
І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua.